Ми сьогодні проводимо такий незвичайний захід. Вже ми таке проводили. На сьогодні ярмарка. І ця ярмарка допоможе нам, щоб ми зібрали кошти для наших воїнів. Ситуація складна, нам всім треба згуртуватися, нам всім треба об'єднатися і допомагати нашим Збройним силам. Чим можемо. Ми дітки, ми дуже вдячні батькам, що батьки відгукуються, що зголосилися, що ми знову робимо цю ярмарку, яка так необхідна нашим воїнам. Ви знаєте, що ситуація на фронті зараз дуже і дуже складна. Так що ми надіємося і віримо в перемогу нашої України, віримо в перемогу наших Збройних сил. І те, що просять діти, те, про що співають діти. І всі ми разом молимося і благаємо, щоб наступив жаданий мир. Слава Україні!
Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни й моя Україна, тут рідні краяни й моя Україна. Рушник квітчастий хай дорогу світу вистелює мережкою мені. Мій оберіг на доленьку розквітлу, на щире слово й сонячні пісні.
Люди добрі, годі спати, час товари купувати. Продаєм не абияк, вибирайте на свій смак. Підходьте, роздивляйтесь, гарненько приціняйтесь. Товари в нас хороші, готуйте гарні гроші. Люди добрі, годі спати, час товари купувати. Продаєм не абияк, вибирайте на свій смак. Підходьте, роздивляйтесь, гарненько приціняйтесь. Товари в нас хороші, готуйте гарні гроші.